Вітаю! Я Погадаєва Юлія, учениця 9 класу. Я лідер учнівського самоврядування «Шторм». Ви запитаєте, чому супергерой саме я? А я з радістю поділюся з вами своїми досягненнями. Завдяки нашим супергероям на передовій ми всі маємо змогу жити, навчатися, займатися улюбленою справою, проводити час з друзями та рідними. Тому я не втрачаю такої можливості. Вчусь на відмінно, навіть отримала подяку від Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти за плідну співпрацю. Паралельно навчаюсь в музичній школі. Просто обожнюю грати на фортепіано. Танцюю, співаю, активно займаюсь спортом. Люблю готувати щось смачненьке та у вільний час, коли муза надихає мене, пишу вірші. Але попри це все, я активно працюю на користь ліцею та громади. Звичайно, не сама. Як годиться будь-якому супергерою, я маю свою команду однодумців, які в будь-яку мить готові прийти на допомогу. За період війни ми з командою є організаторами та активними учасниками благодійних ярмарок, виручені кошти з яких повністю передаємо на потреби ЗСУ. Виготовляли окопні свічки, малювали малюнки, робили обереги та писали листи солдатам для підняття їхнього бойового духу. Плідно співпрацюємо з регіональним ландшафтним парком Тилигульський. Проводимо заходи, активно беремо участь в конкурсах та акціях екологічного спрямування. Були активними учасниками благодійного освітнього проєкту Flowers for School, який спрямований на озеленення українських шкіл. Як закінчиться війна, ми плануємо і надалі продовжувати волонтерську діяльність на рівні нашої територіальної громади. Разом із органами місцевого самоврядування запровадити проект «Віднови країну, забезпеч собі майбутнє». Також доречно буде створити проекти екологічного спрямування, такі як «Від чистої громади до чистої країни» та «Посади дерево». Плануємо організувати цілий ряд масових заходів з метою відродження етнічної спадщини рідного краю. Також є ідея створення групи з популяризації життєвих історій героїв з нашого району, які приймали участь в бойових діях. Я вважаю, що сьогодні кожна людина, яка робить хоч і маленьку, але корисну справу для України, є справжнісіньким супергероєм нашого часу. Алло? Так. Вибачте, супергеройські справи.